Олімпійський чемпіон 1992 року в Альбервілі, чемпіон світу того ж року, триразовий чемпіон Європи Віктор Петренко. Він був справжньою легендою фігурного катання України. Його ковзання надихало мільйони. Але, схоже, одного захвату спортсмену стало замало. В липні 2022 року в розпал війни він вирішив виступити на пропагандистському шоу в Росії. Вчинок Петренка засудив Національний олімпійський комітет України.
НОК України рішуче засуджує та вважає неприпустимим вчинок Віктора Петренка, який цими днями брав участь в льодових шоу у Сочі.
Кажуть, його олімпійське золото раптом потьмяніло, коли він вийшов на один лід з Тетяною Навкою. Петренко намагався показати свій коронний потрійний тулуб, але, судячи з усього, зробив подвійний фінт – ганьбу і Україні, і своїй спортивній кар'єрі. Цікаво, який гімн він згадував, коли кружляв під російські пропагандистські мотиви. Ремарка докотився, адже Петренко уродженець Одеси і після завершення спортивної кар'єри переїхав до США, де працював тренером. До 2022 року він обіймав посаду віце-президента Федерації фігурного катання України.
І перед вами улюбленець публіки, одесит, олімпійський чемпіон Альбервіля Віктор Петренко.
Після скандального виступу федерація виключила Віктора Петренка зі складу, а президент Зеленський скасував його державну стипендію, призначену лише за місяць до того. Виходить, російська ковзанка вийшла йому дорожче за всі його медалі разом узяті.
Я просто собі місця не знаходив.
Напарницею Петренка по шоу стала ще одна колишня українка Тетяна Волосожар. У ролі Людмили вона ковзає не лише льодом, а й совістю. До 2010 року була за Україну, а потім м'яко так навшпиньках перейшла під російський триколор.
Як тобі здається, чи не забагато льодових шоу стало у нас на Росії?
Мені здається, зараз дійсно ми, напевно, лідери, якщо взяти весь світ по льодових шоу, проєктам, всіляким виставам.
Тетяна народилася в тодішньому Дніпропетровську. Там з 4 років ганяла на ковзанах і мріяла про великі арени.
Я з 4 років на ковзанах. Не можу сказати, що в мене одразу вийшло. Напевно, втілення мрії моєї мами.
Батьки Тані – етнічні росіяни, але виростили доньку в Україні. Після розпаду Союзу на Московію тікати не збирались. Та й навіщо, якщо вже перші тренери бачили в доньці талант? А сама дівчина швидко стала зіркою парного катання.
Тетяна Волосожар, Станіслав Морозов, Україна.
З 2004 року Волосожар каталася зі Станіславом Морозовим. І ця пара була як український борщ, гаряча та неперевершена. Вони виграли 4 чемпіонати України і брали участь у чемпіонатах світу та Європи. У 2008 році пара Волосожар-Морозов переїхала до Німеччини, щоб тренуватися з легендарним Інго Штойєром. Підштовхнуло до цього і закриття ковзанки, адже без льоду, як не крути, кататися важко. В Німеччині Тетяна відточувала майстерність, але Росія вже манила її, як потьмяніла олімпійська медаль. Отже, переїзд у бундескраїну став лише проміжною зупинкою на шляху до Московії.
Зачіпаються людські почуття, те, що йде від душі.
Наприкінці 2010-го Волосожар отримала російське громадянство за прискореною процедурою. Бо хто ж не хоче собі талановиту спортсменку, особливо коли інша країна вже вбухала в неї купу грошей. Так фігуристка почала виступати з Максимом Траньковим.
Перед кожним чемпіонатом світу ми ходимо до театру.
Ця пара стала без перебільшень сенсацією. Вони здобували нагороди на чемпіонатах світу та Європи і навіть два золота на Олімпіаді в Сочі, тій самій, після якої росіяни окупували Крим.
А Танечка, Танечка світиться, вона така, сонце таке справжнє.
Але тоді Танюша робила вигляд, що нічого не відбувається. Її любов до України щира, а зв'язок з родиною міцний. Просто голубка миру разом із голубом.
Ми завжди підтримуємо зв'язок, що з родичами, що з українськими вболівальниками.
Ми з Танею завжди говорили, що ми катаємось для двох країн. Так, під прапором Росії, але Україна теж дуже важлива складова. Це була перемога і України також.
Коли Росія в 2022 році розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, Волосожар розмістила пост «Нєт війні», тобто класичне «за все хороше проти всього поганого» і жодної конкретики.
Це зрада. Це зрада.
Її рідний Дніпро зазнавав обстрілів, але Таня воліла мовчати, ковзала собі у шоу Навки та підігравала кремлівській пропаганді. Але мовчання – це теж позиція, особливо коли твоє місто руйнують ракетами, а ти заграєш з окупантами і береш у них гроші.
Повне спустошення. В своєму стані намагалась знайти якусь мотивацію.
У березні 2022 року Волосожар втратила бабусю. 90-річна жінка була вимушена тікати з України через російські обстріли та невдовзі померла в Італії. Тоді Таня знову розродилася філософськими роздумами про початок агресії. Втім, майстерно уникала слова «війна».
І я просто хочу, щоб родини були разом, діти були з батьками, не було страху, щоб було життя.
Сьогодні Волосожар живе в Москві, виховує трьох нащадків із Максимом Траньковим, хоча, здається, не так вже й вірить у скрепи, бо третю дитину вона народила у США.
Коли за четвертим підете?
Дай перепочити трошки.
Вочевидь, навіть у фанатів триколора іноді прокидається інстинкт самозбереження. Тоді майбутнє своїх дітей вони бачать не на болотах, а там, де є світло, дороги, технології і розвиток.
Гештальт закритий.